Вітання всім, це проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Працюємо трохи в таких аварійних умовах, адже було, відбулося відключення світла, але у нас є е, генератори, тому в ефір ми е, обов'язково виходимо. А, отже, сьогодні поговоримо про життя на чужині, про е, виклики, про нюанси, про проблеми, а, про те, як ці проблеми долати і, зрештою, як залишатися самим собою. І з, поговоримо про ці питання, розкриємо їх із психотерапевтом Ольгою Басістою, яка зараз з нами на прямому зв'язку із Норвегії. Пані Ольго, чи чуєте нас, чи бачите?
Я вас чую, добре бачу. Доброго дня.
Таке враження, що ви в сусідній кімнаті, дуже гарний зв'язок. <laughs> Вас бачу, вас бачу, вас бачу в Норвегії сонячно, так?
Чудово, це приємно.
Трішки сонечко пробивається.
Нарешті сонячно насправді, бо зима була дуже довга і темна.
До речі, до речі, як погода, тому що багато українців, які переїхали до інших країн, особливо до таких більш північних, як Норвегія, Швеція, Естонія, Ірландія, от зазначають, що погода їм зовсім не підходить. Як ви до неї звикли, чи взагалі це ваша погода, ну, якщо можу так сказати?
Насправді звикаю, дійсно північні країни, вони відрізняються абсолютно. І а, погода сьогодні п'ять градусів тепла та дуже мінлива саме в Норвегії. Сьогодні може бути тепло, завтра може бути сніг. Тобто один день весна, наступний день зима. Погода зовсім мінлива, але дуже часто спочатку в нас дощі, потім в Україні. Спочатку в нас сніг, потім в Україні. Це було цього року. І ось так, мінливо. Довго а, може бути холодно, бо зима в північних, а особливо в Норвегії, може бути вісім, шість, сім місяців, як пощастить щороку.
Угу.
І до цього не просто звикати, тому що це про сонце, це про вітамін Д, це про нашу залежність мати цей вітамін Д, щоб нормально врешті-решт функціонувати. Тому це вже така перша особливість Норвегії.
Пані Ольго, я чув, що жителі Норвегії щодня впродовж всього життя приймають вітамін Д. Це для них як обов'язкова норма. Чи це правда?
Це є правда, дійсно. І ви знаєте, в свій перший рік життя в Норвегії я не дуже зважала на це. Але в, в зимній період дуже відчула ну, падіння всіх своїх можливостей людських, як фізичних, так і інтелектуальних, бо не приймала цей вітамін. Дуже потрібно. І саме тому норвежці, вони дуже практикують а, перебування в зимній, в темний час десь в іншій країні. От їдуть прямо в Іспанію, де є сонце.
Угу. Е, ну, давайте е, не так про норвежців, як, як про нас, так, як про українців, які е, чи волею долі, чи е, е, від війни е, убезпечували себе, переїжджали до інших країн. Ви в Норвегії, наскільки я роз-, знаю, з дві тисячі двадцять другого року, так?
Так, це вірно. І моя історія, вона в- вийшла дуже швидко про прийняття рішення.
Угу.
А, тому що в мене так склалося, що бу-, була, був автобус, і мені треба було прийняти рішення. Я його прийняла, виходить, за, за добу. І тепер я вже три роки в Норвегії.
Угу. Ви не пошкодували про це рішення? У вас були думки переїхати до іншої країни?
Не скажу про інші країни. Іноді думки були, але більше я думала про Україну повернутися. Були і є, звісно, порівняння, але, мабуть, все-таки більшість якихось плюсів знаходиться, якщо я досі все ж тут.
Угу, угу. Пані Ольго, на своїй сторінці у Facebook ви написали, я процитую: «Еміграція – це завжди виклик, навіть якщо вона усвідомлена і бажана. Змінюється все – середовище, можливості, люди навколо, а головне – ми самі. Але важливо вірити, бо найгірше втратити віру не тільки в оточення, а й у себе». А, і який от пройшло три роки, так, ну, можна сказати так, в середньому, який був найскладніший період, що ви просто от розуміли, що дійсно не треба втратити, втрачати віру, а треба продовжувати жити і рухатись далі?
Якщо ми говоримо про еміграцію, це завжди про зміну середовища, зміну своє, свого оточення і, е, дійсно питання ідентичності. Мені важко відповісти на це питання, тому що протягом всіх, всіх трьох років я борюся за свою ідентичність. Протягом трьох років я все ще в пошуку стабільності, якої немає. І було дуже складно, як і в початку, тому що було тривалий період, більше року відчуття вцілілого страху, ну, провини, да, тому що ніби я в безпеці, я можу спати. Було постійно відчуття страху, тривоги, безсилля, яке іноді знову ж таки приходить. Важко відповісти. Але якщо брати в цілому, адаптація, вона може займати до п'яти років, так, і самі важчі е, періоди – це три роки. Зараз я от на третьому і ось сподіваюся, що стане легше. Але, правда, кожен от перший, другий, третій рік вони мають свої складнощі. Якщо в першому це було мовний бар'єр, де ти не можеш говорити, ну, дуже ніяк, то вже сьогодні я можу трохи говорити. Але ну, ще недостатньо, бо навіть мовне ядро, воно теж потребує часу формування, і це дуже тривалий процес. Кожен рік він мав свої складнощі. Ну, перший було дуже багато дезадаптації, але про невизначеність вона як була в першому році, в другому, так і зараз насправді.
Коли проходить оцей, м, оцей момент захоплення іншою країною, а коли настає от перехід в справжню таку буденну реальність? Оскільки це тиждень, два, можливо, місяць?
Mm.
Знаєте, це дуже індивідуально. Так, е, коли ми говоримо про еміграцію, справді є такий період, ми можемо його називати ейфорією. В мене його навіть не було. Хоча я зустрічала багато українців, в яких він був, і в когось тривало кілька місяців, в когось, е, навіть до року, таке захоплення. Ну, чому виникає? Тому що все нове, да? В цьому є інтерес, щось незвичне, цікаво дослідити, пізнати, викликає багато приємного такого враження. Але ми пам'ятаємо, що еміграція насправді це мова про горювання, і кожна людина горювання проживає по-своєму. Горювання прирівнюється еміграції до розлучення, до втрати людини і має ті самі стадії. Так, це може бути шок, коли ми в шоці від цієї культури, від того, що тут все по-іншому, може бути гнів, коли вони нас не розуміють, чи ми їх не розуміємо, той самий злість, це може бути і прийняття, і депресія. Але не обов'язково всіх людей однаково проходять всі ці п'ять етапів. В кожного вони можуть чередуватись по-своєму, і не обов'язково всі будуть проживати депресію, але можливо.
Мгм. Зазвичай, ем, ще, звісно, і до війни, до повномасштабного вторгнення, і не тільки це стосується українців, а взагалі, а, всіх емігрантів, вони як приїздять до іншої країни, вони шукають своїх. Шукають своїх для того, щоб просто навіть поспілкуватися. Ну, ви самі розумієте, не мені вам пояснювати, чому емігранти шукають смо-, своїх. А чи вдалося вам знайти своїх, чи контактуєте ви з ними? Взагалі, хто вас, е, в разі отаких, е, м, складних душевних переживань може підтримати там, в Норвегії?
Справді, коли ми говоримо про своїх, це дуже важливо, бо свої люди – це ті, з ким ми можемо спілкуватись, хто нас розуміє, і для українців це можуть бути українці. І нам важливо гуртуватися, знаходити, хто нас може розуміти по нашій культурі. Це дуже непросте запитання, тому що взагалі Норвегія країна скандинавська, і тут важко знайти своїх серед іноземців, а серед українців також непросто, бо люди ми різні, ми зовсім різні, з різних регіонів, ми в своїх процесах, хтось на процесі страху, жаху, хтось на процесі агресії. Не просто, але це можливо. Дуже наша українська громада по всій Норвегії, в різних куточках проводить масові заходи по допомозі підтримці України, де ми робимо збори коштів і там знайомимося, знайомимося близькими по духу, по інтересам. І там ми ділимося про ось це відчуття безсилля чи соціальну дезорієнтацію, ми ділимося про те, як відчуття безпеки насправді в еміграції в іншій країні здавалось безпечні, і воно є умовним. І також а, Відчуття чужого дуже сильне, і е, знаходити своїх зазвичай в Норвегії чи, можливо, в інших країнах, я думаю, це через заходи, які українці самі для себе роблять.
Мгм.
І там я вже теж в Норвегії познайомилась з дуже багатьма українцями з різних куточків України. Але м, це знайомство і дружба – це ще теж тривалий час, да, тому що ми всі досі переживаємо багато стресу. Наша амігдала через імміграцію, ну, ми переживаємо багато стресів і викликів постійно, і не завжди відкриті до, до спілкування. Іноді це може бути, ну, просто і ізоляція, як відсутність ресурсу.
Мгм. Пані Ольго, а взагалі к- ем, Норвегія відкрита країна для м, емігрантів, для іноземців? Е, Ну, сама, знаєте, по духу, от Канада, кажуть, відкрита країна для емігрантів, вона взагалі складається з емігрантів, в принципі. А, а от як е, Норвегія? Як Норвегія приймає мігрантів?
Так, це, Вікторе, дуже доречне питання. Норвегія вважається однією із найскладніших країн для експатів, одна із найскладніших через саме її культуру. Люди тут дуже привітні, вони підтримуючі, але насправді це дуже відчувається і в розмові, що є, є дистанційність. І е, в цьому складно знаходити друзів серед норвежського оточення, бо вони зазвичай дружать між собою от так от зі школи, і їхнє коло замкнене.
Мгм.
Інтегруватися, знайти своїх серед норвежців дуже непросто. Більше люди дружать е, інтернаціонально, саме так, з експатами, з людей, які з різних країн. От я теж маю, да, знайомих, з якими легше мені піти на контакт в будь-яку годину дня і часу, там, з Індії. Ну, тобто тут палітра така велика.
Не з норвежцями, так? Мгм.
Абсолютно так. І норвежці, вони дуже специфічні. Є книги, де пише, як співпрацювати з норвежцями, як писати резюме для роботи в Норвегії, як взагалі дружити, взаємодіяти з норвежцями. Ну, є книги. Я не знаю, чи є книги про всі країни, як, але тут дуже це поширено, і вони самі про це знають. І вони бувають перші зустрічі запитують, а це правда, що ви відчуваєте, що ми такі холодні, замкнені? Так є. Не всі, є дуже теплі, відкриті, так, але, ну, в загальності все ж таки більш такі дистанційні, це культура дистанційних людей таких.
Пані Ольго, як щодо роботи взагалі? Наскільки м, складно, е, ну, я думаю, що складно все-таки, так, тому що мову треба вивчити, е, й- на якомусь хоча б, е, такому елементарному рівні для того, щоб вже почати думати про роботу. Як взагалі знайти роботу в Норвегії? Який це, наскільки це складний процес?
Е, Дійсно, дякую за запитання. Дуже складний процес. І коли задуматись про переїзд саме в цю країну, це теж одна із складнощів, яка постійно, всі ці три роки є в мене і всіх. А в Норвегії є два е, маркети для роботи. Тобто пошук роботи проводитись офіційно на сайтах, роз- розсилка резюме і так далі. Але є ще е, прихований е, маркет, про нього ніхто не говорить, там менша конкуренція, і це дійсно, коли робота йде, е, от людина може отримати роботу через знайомство.
Угу.
Тому тут дуже поширено зав'язувати контакти, чим більше знайомств. Але, знову ж таки, мовний бар'єр. І е, ну, це викликає складність. І всі, всім потрібна робота, тому що всіх контракти мають якийсь свій період закінчення і завершення, е, початок завершення. І самі норвежці, вони теж постійно шукають роботу. І люди з інших країн, і українці, яких зараз в Норвегії близько дев'яноста тисяч. А працевлаштованих, наскільки я пам'ятаю, за останній рік, е, останні були дані за тридцять відсотків.
Лише тридцять відсотків працевлаштованих. А,
Це менше, ніж в Швеції, так. М.
ага. Пані Ольго, я, я хочу нагадати, що сьогодні ми спілкуємося про життя на чужині, а саме життя в Норвегії із а, нашою українською психотерапевткою Ольгою Басістою. І а, наступне питання в мене буде про м, мову. Так? Я розумію, що норвезька – це, наскільки я пам'ятаю, германська група мов, і хто знає німецьку, то нібито йому буде трішки легше вивчати норвезьку. Е, норвежці взагалі-то всі добре володіють англійською мовою, так? Ну, переважна більшість. Е, і якщо знаєш англійську, то, в принципі, ти зможеш з норвежцем якісь перші контакти е, навести. А от як щодо вивчення норвезької мови, наскільки вона складна, от, можливо, безпосередньо для вас?
Е, з- з- Згодна, я дякую за цікаве, важливе питання. Мова е, г- дуже грає велику роль, тому що мова відкриває двері, мова – це ключ. В Норвегії вісімдесят відсотків орієнтовно дійсно володіє англійською, і це допомагає, і мені, зокрема, теж допомогло. І а, наші люди, які володіють гарно англійською, вони е, краще інтегруються і можуть відкривати свої справи. Але вивчення норвезької дуже грає теж важливу роль, тому що якщо ти хочеш працевлаштуватися, є вимоги. Е, В мене був виклик такий, коли мене не взяли асистентом в дитячий садочок. Асистент – це коли просто ти маєш допомагати діткам харчуватися, наприклад, да, чи провести їх в туалет. А, Через те, що в мене не було папірця про складення саме норвезького рівня мови. Да, здавалось би, освіта погоджена, англійською можу, норвежською також можу, але є дуже такі нюанси, тому е, норвежська вона непроста і залежить від практики, ви знаходитеся в мовному середовищі, тому що це треба повторювати, практикувати. Правила відрізняються, і складна вона в тому, що дуже багато е, правил, ну, вони не мають логіки, що дає саме складність. Нема логіки в багатьох правилах і не так, як в англійській, це зовсім по-іншому, звичайно.
І я ще чув, що в них є два варіанти мови: книжна, книжкова мова і мова розмовна. Ну, чи це підтвердьте, будь ласка, або заперечте мої слова.
А, е, так, е, ну, навчають всіх е, українців, і така поширена називається як букмоль, е, да, а ношк, ніношк – це така більш для офіційної документації. Це дійсно є таке, і зазвичай всіх навч-, навчають, і всі люди вивчають ось е, саме букмоль. Але це, це, не, це ніяк не полегшує, хоча вона дійсно легша, але вивчення займає час.
Чи може експат, ми говоримо саме про українців, самовільно обрати місце, де він буде проживати, регіон в Норвегії, де він хоче проживати? Чи там є теж якісь державні чіткі правила, що їх там перевозять з одної комуни в іншу? Тому що я не раз чув історії в Facebook і в Тіктоці, де е, діляться досвідом, що от ми сьогодні, нас сьогодні перевозять в іншу комуну, і нам треба туди добирати стільки-то годин, там до вісьми годин навіть. Е, чи можна обирати самому місце?
Якщо ми говоримо про звичайного експата, у мене є зараз приклад, де людина з Угорщини хоче попрацювати певний період в Норвегії. І він шукає самостійно а, житло, і це через знайомих, через спеціальні сайти. В нього має бути заключений договір на роботу і ще кілька моментів через е, можливість а, проживання. Да, це коли звичайно, але людина. Але якщо ми говоримо про людей, які мають статус біженців, а українці тут називаються люди, які отримали колективний захист, і наразі, на жаль, не всі регіони України можуть вже отримати цей колективний захист, бо деякі вже вважаються безпечними регіонами для Норвегії.
Угу.
Та а, процедура дуже тривала. Люди спочатку перебувають в спеціальних, таб, ну, називаються це табори, місця, лагері.
Табори. Угу.
Так, і очікують, очікують розгляд їхньої справи і поселення. Людина а, зазвичай не може сама обрати, бо вона мусить скористатись те, що їм пропонують. А, і дійсно селять в різні місця, і як пощастить. Іноді можна спиратися, що в тебе є хтось знайомий, наприклад, ну, в мене була така ситуація, коли я говорила, у мене були знайомі в Осло, і мені на той час вдалося потрапити в Осло, але е, місць теж небагато. Питання про житло, справді, да, тому що кожне місто, воно має е, ціну житла, житлової площі і так само вільну кількість. І самі, сама влада, я думаю, вона теж дивиться, щоб, ну, не всі же ж в один центр якби скидати, так?
Щоб рівномірно було розселення.
Тому абс- абсолютно, тому це, це правда, так і є.
Угу.
Змінити можна, але це теж питання фінансової забезпеченості. Чи ви можете самі знайти, де ви хочете жити, і оплатити це житло. Питання в залогу. Бо коли житло надається, е, якщо це в статусі біженця, то залог є влада за перші три місяці.
Угу.
А якщо людина сама хоче десь переїхати, треба мати е, на три місяці оплатити цей е, вклад, щоб переїхати.
А взагалі Норвегія зацікавлена в тому, щоб українці, які по програмі захисту від війни, так, щоб вони швидко адаптувалися, знаходили роботу і працювали, скажімо так, на норвезьку економіку.
Це дуже цікаве питання, воно якось з дві сторони транслюється з влади. З однієї сторони, е, багато хто говорить, що так, тому що насправді наші люди – це великий ресурс. Да? Е, Це люди, які працюють на ниж-, нижчих рівнях, ну саме там будівництво, прибирання через мовний бар'єр передусім. А, це про ресурс. Але, але з іншої сторони, вла-, працевлаштуватися дуже важко. І знову ж таки ми перебуваємо на балансі держави, велика кількість, тому тут дуже таке якесь спірне питання.
Угу.
І так, і ні.
У мене багато ще до вас питань залишилося, але, на жаль, час нашого ефіру завершується. Я вам дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок. З Норвегії з нами спілкувалася наша українка, психотерапевтка Ольга Басіста. Ми говорили про життя на чужині. Гарного вам там перебування. Дякую вам. Тримайтесь. Ми вас чекаємо в будь-якому випадку. А проект, проект «Інсайт» продовжується.
Дякую.
Вже за кілька хвилин ми зустрінемося з іншими гостями вже безпосередньо в нашій студії. Так що дочекайтеся.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.